Екологічна ситуація, звісно,
Василь Присяжнюк проживає біля річки Гнилоп'ять у селі Скраглівка Бердичівської громади. Чоловік розповідає, що більше 10 років у цій річці ніхто не купається, а через сморід по греблі люди проходять, затуляючи носа.
Ну, екологічна ситуація, звісно, на великий жаль, на превеликий жаль, змінилася не в кращу сторону. Запах води, от літом взяти, вода дуже, запах води неприємний, дуже. Я вважаю, що навіть такі, ну, діти ж проходять, ми ж також і думаємо за підростаюче покоління, яке тут проходять, і це все дихає, це сморід, і все, і на їхньому здоров'ї це може відображатися дуже негативно. Чути дуже запах неприємний, не купається вже дуже давно, тому що якщо людина купається в такій воді, то вона може зарази якоїсь достати з цієї води. І зрозуміло, що, звісно, треба якісь міри приймати.
Будівельні роботи на комплексі очисних споруд не ведуться із 2012 року. До 2012-го проєкт вдалося реалізувати на 10%, каже заступник директора Бердичівводоканалу Валентин Гловацький.
Недобудова – це наші очисні споруди, які виготовили проект і почали будівництво там до 2012 року. На той момент там на 16-й рік було 70 мільйонів з половиною бюджет. Та як грошей не було, місто не виділяло, держава не допомагала. Ну, в такий стан, що його законсервували. І те, що ви бачите, от воно в такому стані і є. Частково є забор, частково положені мережі, це деякі будівлі, в будівлях майже нічого. Площа десь 9-10 гектарів.
Всі каналізаційні стоки обробляє приватна фірма КС. Це не вихід з положення, це, скажімо так, наша біда, тому що вони тоді заходили як тимчасова організація колись, тому що я ще був тоді депутатом, на час будівництва нових очисних споруд. Нові очисні споруди так і не побудовані вже багато років.
Нині, за словами міського голови, існуючий проєкт потрібно змінювати, бо вартість будівництва за цей час виросла втричі. Для будівництва очисного комплексу громада шукає приватного інвестора.
Враховуючи аналогічні фірми, які міста, і які будували собі очисні, якщо раніше у нас проєкт був на 70 мільйонів, то зараз цей проєкт повинен бути в 3 рази більше, як мінімум. Цей проєкт зараз буде вартий не менше 200 мільйонів гривень. Це абсолютно непідйомна сума. Там один проєкт буде стоїти, якщо ми навіть будемо робити, повірте, не 1 мільйон. Це дуже дороге удовольствие буде так само цей проєкт робити, але це для нас просто необхідність. Нам важливо, щоб прийшла чиста вода в дом. Ну, нам важливо, як вона знов попадає в ту же річку, тому що <clears throat> ми ж п'ємо, діти живуть, ростуть. Ну, це екологія, це наше майбутнє.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.